Такий стелаж на чотирьох стійках витримує навантаження до ста двадцяти кілограмів на одну поличку. Висота в нього метр вісімдесят м. Він збирається за допомогою розпорок, які стоять між двома стійками. Дві розпорки йде на довжину. О, накидаються кронштейни і полички. Ноги також розбірні. Розбирається повністю і дуже компактно стає для перевезення та повантаження у авто. Е, Значить, що в нього? Довжина метр двадцять п'ять, це довжина самої полички метр двадцять п'ять, глибина її п'ятдесят сантиметрів, Е, загальна глибина шістдесят вісім, це виліт від стіни. Ну і висота, повторюсь, метр вісімдесят. Такі стелажі є із задніми стінками, є без задніх стінок на сьогоднішній день. Є метр вісімдесят висотою, як ви бачите, є висотою метр сорок п'ять. В інших наших об'явах на основному сайті на пром є ці варіанти фото, відео з ними. Запитуйте, є багато різного обладнання.